З'явився, коли було найбільше треба. Віталій Дахновський відновився від травми і після тримісячної паузи вийшов у старті народної команди. Повернувся Віталій не за найкращих обставин. Верес не може перемогти протягом восьми матчів поспіль. Востаннє тріумфальне ура! Гравці народної команди кричали ще у вересні після єдиної на тринадцять матчів перемоги у сезоні. Далі довгих вісім поєдинків болю, розчарування та неприємних розмов як в бік гравців, так і тренерського штабу. Найбільше діставалося Сергію Лавриненку. Втім, коуч рівнян спокійно і виважено відповідав на неприємні питання, навіть після п'ять два від Руху.
Зараз можна і Моурінью сюди поставити, і Гвардіолу, але є певні моменти, які змінити дуже важко.
Напередодні гри із «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять Іван Надіїн дав чітко зрозуміти: поразка від «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять може стати останньою для тренерського штабу Лавриненка. Від Вереса чекали лише перемоги, чекали дива.
Ми сподіваємося, що ми виграємо Металіста. Але, ну, насправді, ну, нам це дійсно відрізок. І нам треба сідати і приймати рішення. Або, або.
І саме за такої наелектризованої атмосфери повертається Віталій Дахновський, ключова фігура у матчі із «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Гравець вийшов битися на футбольне поле за власну гідність і емблему клубу, який дав Віталію дорогу у великий футбол. Розпочалося усе традиційно для рівнян. Вони пропустили у дебюті гри. Євген Шевченко стрибає у безглуздий і незрозумілий підкат. Жовта картка і стандарт на ворота Вереса. Габелок навішує, рівняни незграбно виносять м'яч, добивання, помилка Когута і нуль один. Андрій Борячук відкриває рахунок на третій хвилині матчу. Через шість хвилин по тому вперше на авансцену виходить Дахновський. Віталій прочитав передачу суперника, перехопив м'яч і на крейсерській швидкості побіг на ворота гостей. Зупинили гравця ціною червоної картки. Ігор Курило залишає харків'ян в меншості на дев'ятій хвилині. Граючи в більшості, рівняни виводять на удар Дахновського. Мозіль тягне м'яч, але Євген Шевченко встигає першим на добиванні. один один станом на чотирнадцяту хвилину.
Євген Шевченко на чотирнадцятій хвилині матчу забиває свій другий м'яч за Верес.
Після забитого Верес контролює гру та створює моменти біля воріт гостей. Хорошу нагоду марнує Денис Балан. Не влучає із вбивчої позиції у ворота Дахновський. Приклався із-за меж штрафного майданчику Яго. Теж повз ворота. А от Владислав Шарай пробачати опоненту не збирався. Отримавши пас від Яго, Шарай в два дотики сконструював дивогол. Рівняни вперше у матчі повели в рахунку і пішли за переваги відпочивати. Тренерський штаб дає чітку настанову команді на другу половину.
То, що нам тренера сказали в перериві, щоб ми нагнітали, що нам треба забити Швидкий гол, щоб ми довели до спокійного результату.
Але спокійно, як виявилося, це не стиль Вереса. Рівняни побігли забивати третій, але натомість пропустили. На п'ятдесят п'ятій хвилині матчу Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вибігає в стрімку контратаку. Борячук віддає на зовсім забутого усіма Ростислава Русина, і той без шансів для Когута вганяє м'яч у верхній кут воріт. два два. Втім, те, що сталося за чотири хвилини по тому, шокувало навіть звиклих до будь-яких потрясінь вболівальників народної команди. Банальний навіс з кута поля. Кучеренко програє верхову дуель, і Євгеній Ткачук вдруге у матчі виводить харків'ян уперед. Гості забивають двічі, граючи в меншості.
У нас сильні гравці, ми в, ні, ми в них дуже сильно віримо. І під час перерви ми це сказали, що нам не потрібно сідати в низький блок, ми потрібно, потрібно грати агресивніше, навіть не, не, не дивлячись на те, що нас на одного менше.
На шістдесят восьмій хвилині знову Дахновський у центрі подій. Гравець хитро підставився і заробив пенальті. одинадцятиметровий взявся виконувати сам Віталій, холоднокровно розвівши воротаря та м'яч по різних кутах. три три. Лавриненко йде ва-банк, вливає у гру свіжу кров. З'являється Денис Світюха на сімдесят восьмій та Микола Гайдучик на вісімдесят шостій хвилині. Саме цей дует приносить рівнянам перемогу. На вісімдесят дев'ятій хвилині Шевченко виконує навіс. Світюха виграє повітря, а Гайдучик швидше інших розбирається у воротарському майданчику гостей.
Немає положення поза грою! Немає! Немає положення поза грою! Забиває Верес! Забиває Микола Гайдучик!
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять йде на останній штурм. Арбітер додає вісім хвилин і на останній доданій трапився доволі суперечливий момент. М'яч влучає у руку Світюсі, але арбітер вважає, що це не пенальті. На цьому й завершили. Довгоочікувана та вистраждана перемога Вереса. Здобувається вона тоді, коли на карту ставлять все.
Я думаю, для вболівальників побачити сім забитих м'ячів – це досить цікавий матч. Для тренерів це кілька років життя забрала ця гра, валідольна гра, але ну, нічого, рухаємось.
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зробив усе, аби вивести бодай один заліковий пункт із Рівного. Втім, цей день був щасливішим саме для Вереса. І у цього везіння є пояснення.
Ти змінив свій імідж, я про вуса. Розкажи, будь ласка, <laughs> про це.
<laughs> Та це ми з Андрієм Дяченком просто в жарт вирішили залишити вуса і сказали на фарт.
Я не політик і не президент, та маю бренд, свій власний бренд. Олешка Винник, ти не конкурент, бо мене вуса, а вуса бренд.
Вадим Мороз, телеканал ай ті ві.